Ісус проповідує в Галилеї. Коли Ісус довідався, що Іоанна ув'язнено, він повернувся до Галилеї. Проте він не залишився в Назареті, а пішов і оселився в Капернаумі, що біля Галилейського озера у поселеннях Завулона і Нафталі. Бо мусило справдитися пророцтво Ісаї. Земле Завулона та земле Нафталі, що знаходяться по дорозі до моря на захід від ріки Йордан. Галилея не юдейська, слухайте уважно. Народ, що скніє в темряві, побачив величне світло, і на тих, хто живе в країні під тінню смерті, зійшло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, кажучи: «Покайтеся, бо Царство Боже вже близько». Ісус обирає перших учнів. Ідучи повз Галилейське озеро, Ісус побачив двох братів – Симона, який звався Петром, та його брата Андрія, які закидали невід в озеро, бо були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і я зроблю вас ловцями не риби, а душ людських». Вони одразу ж полишили свої сіті і подалися за ним. Потім він пішов далі і побачив іще двох братів – Якова, сина Зеведеєвого, та Якового брата Йоанна, які, сидячи зі своїм батьком Зеведеєм у човні, лагодили рибальські сіті. Ісус покликав і їх. Вони одразу ж покинули човен батька свого і подалися за ним. Ісус навчає та зціляє людей. Ісус обійшов усю Галилею, проповідуючи в синагогах і навчаючи про Царство Боже, зціляючи всі недуги та хвороби людські.
Чутка про нього рознеслася по всій Сирії. До нього приводили всіх хворих, тих, що страждали від хвороб та тяжких болів, а також біснуватих, хворих на епілепсію, немічних. І Ісус зціляв їх. Великий натовп людей ішов за ним із Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму та з-за Йордану.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.